Працівники бібліотеки переконані, такі виставки – традиція і водночас велика справа для творення України. Жодні сучасні технології та інтернет не замінять її величність книжку.
Юрій Шаповал у своїй ілюстрованій енциклопедії України «Держава», що вийшла у київському видавництві «Балтія Друк» у дві тисячі восьмому році, знайомить з історією, державницькими традиціями, з природою, культурою та побутом українського народу. Змістовна інформація, надзвичайно унікальні просто фотодокументи, які вміщені в цій книжці, яскравий дизайн цього видання робить енциклопедію універсальною і цікавою для будь-якого читача. Особливу увагу наших користувачів хотіли би звернути на дев'ятитомне видання «Тисяча років української суспільно-політичної думки», яке вийшло в київському видавництві «Дніпро» у дві тисячі першому році. Видання надзвичайно цікаве, в ньому зібрані матеріали і документи, які висвітлюють тисячолітній процес з десятого по двадцяте століття становлення, розвитку національної суспільно-політичної думки, представляє історію національних інтелектуальних і духовних пошуків і думок видатних українських м, суспільно-політичних діячів в різні епохи.
Нині актуальне питання національного виховання, тому книжка Анатолія Багнюка «Символи українства» буде цікава усім.
Дане видання – це художньо-інформативний довідник, який в популярній формі розкриває значення і зміст античних, християнських і національних символів та образів, які, на думку автора, належать до основи української духовності.
Також на виставці представлені книжки відомих політичних та державних діячів українського суспільства Левка Лук'яненка, В'ячеслава Чорновола, Ігоря Юхновського. У виданнях вміщено виступи, статті, присвячені різним аспектам політичного життя України.